Доброго ранку! Вітаю вас із новим днем! Вітаю вас із новим розіграшем лотереї "Лото-Забава". І, звичайно, звичайно, дякуємо нашим захисникам, які дають нам можливість щонеділі виходити у прямий ефір, щоб піднімати вам настрій, тішити вас і ваші гаманці. Адже тут можна стати мільйонером. Я не чую, не чую ваших оплесків. Я точно знаю, що прийде день, і у цій студії лунатимуть справжні овації. А поки що скажу так: уся команда М С Л, продюсери і менеджери, режисери і оператори, сценаристи, гримери і костюмери. Усі ми дуже скучили за вами. Отож, чекаємо і наближаємо нашу перемогу хто як може. Ну і, звичайно, тримаймося, ми переможемо. Ось так оптимістично хочеться розпочати сьогоднішній день і сьогоднішній розіграш. А заодно й нагадати вам, чого ми тут зібралися. Нагадую, щоб порадувати себе виграшами в сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть виграшем в один мільйон гривень. Ці суми ви можете виграти на білет або білети "Лото-Забава". Звичайно, чим більше білетів, тим більше шансів. Хоча, скажу вам по секрету, виграти можна, виграти можна і на один, на один білет, який ви випадково купили на точці продажу, на автозаправці, у розповсюджувача. Виграти можуть всі. Отже, починаємо. І відкриваємо розіграш тисяча двісті дев'яносто третього тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". За ходом гри і за народженням нових мільйонерів стежить наша чарівна тиражна комісія. І нашу переможну ходу розпочинаємо із розіграшу "Парочка".
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, головний приз цього розіграшу – це триста тисяч гривень. І ми бажаємо вам, щоб ви ці гроші виграли. Удачі! І попросимо ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером десять. Кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером двадцять дев'ять. Кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером тринадцять. Наступна кулька, і це кулька під номером двадцять шість. Розіграш «Парочка» має чотири категорії виграшів. А найбільший виграш, я нагадую, це триста тисяч гривень. До нас поспішає кулька під номером шістдесят п'ять. І ще одна кулька. І це кулька під номером шістнадцять. І чекаємо на останню кульку із цього лототрону, яка і поставить крапку. І це кулька під номером п'ятдесят три.
Е, я вітаю, вітаю усіх переможців, але не бачу, не бачу серед них найголовнішого. Скажу чесно, це мене засмучує, але разом з тим і надихає. Надихає тому, що рівно за тиждень, я вам це обіцяю, у розіграші «Парочка» на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну що, <laughs> як настрій? Вже є, є, є відчуття, передчуття виграшу. Якщо ні, то скажу так. Ніколи не здавайся. Ви не повірите, бо саме таке сьогодні свято. Саме так це свято і називається. Ніколи не здавайся. Хоча, ви знаєте, я так гадаю, що це свято святкує кожен, кожен українець щодня впродовж цієї страшної війни. А все завдячуючи кому? Завдячуючи нашим героям, нашим ангелам-охоронцям, які щодня зі зброєю в руках виборюють нашу волю і незалежність. Ми їм щиро дякуємо. І ви знаєте, що робити. Квитки благодійної лотереї «Дар». Це найменше, що ми можемо і повинні робити щодня. Допомагати, допомагати Зе Ес У. Ну, після щедрого донату на армію можна потішити і себе. Напевне, саме так подумав щасливчик із Черкас. І що? І виграв. Виграв сто дев'яносто тисяч гривень. І було це минулого тиражу. Головний переможцю, ми вас щиро вітаємо з вашим виграшем, вітаємо вас, вітаємо вашу родину. Бажаємо, щоб всі гроші пішли на добрі справи, принесли вам багато користі, ну і, звичайно, радості. Ну а ми, ми не зупиняємося ні на мить і готові виконувати наступні мрії. І розпочинаємо розіграш на цілий один мільйон гривень. І це велика гра. Мрії. І розпочинаємо розіграш на цілий один мільйон гривень. І це велика гра.
Велика гра тисяча двісті дев'яносто третього тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Ми бажаємо вам удачі на цілий один мільйон гривень. Бажаємо вам удачі на цілий джекпот «Лото-Забава». І нехай наші побажання здійсняться. І ще раз удачі! І попросимо ввімкнути цей лототрон. Колька під номером шістдесят вісім. Колька під номером сімдесят три. Колька під номером двадцять три. Колька під номером тридцять шість. Колька під номером сімдесят п'ять. Завжди люблю в такому місці говорити, що у цьому лототроні сімдесят п'ять кульок. І кулька під номером п'ятдесят п'ять. Шановні, знаєте, не так давно поза минулого тиражу у нас сталася грандіозна подія. У нас народився черговий мільйонер «Лото-Забава». І це вже чотириста тридцять четвертий мільйонер «Лото-Забава». І ми бажаємо, щоб цих мільйонерів було якомога більше. А у нас кулька під номером п'ятдесят два. Будьте, будь ласка, уважні. Наступна кулька. Кулька під номером тридцять. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером десять. Кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером тридцять чотири. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри джекпот «Лото-Забава», і це один мільйон гривень. Кулька під номером сімдесят два.
Кулька під номером двадцять п'ять. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером дев'ятнадцять. Білети лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, а ще на автозаправках Кло і Око, а також у наших партнерів такі магазини, як Коло сім двадцять три і магазин Наш край. Кулька під номером шістдесят. Велика гра триває, а ми щонеділі щотиражу з вами на телеканалі Апостроф ТВ і в Ютубі і Фейсбуку. Не пропустіть зустрічі з нами. Кулька під номером тридцять вісім. Велика гра триває. Але, але якщо раптом ви пропустили розіграш, не біда, ви легко зможете побачити нас, побачити цей розіграш у запису. Ну і, звичайно, ви легко можете провірити результати. Кулька під номером сорок три. Велика гра триває. Ви легко зможете провірити результати розіграшу у розповсюджувача. Підійшли, показали білет і дізналися про результати розіграшу. Кулька під номером дванадцять. Стоп! Лототрон! В Україні розіграш закінчено. І у нас, як завжди, є головний переможець. Чому я сказав «як завжди»? Тому що такі у нас правила. Без головного переможця в нас просто не закінчується гра. Тому, як завжди, у нас є головний переможець. І сьогодні це щасливчик, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Видно, ця людина подумала, що треба потішити себе, і придбала лотерейний білет «Лото-Забава». І зробила це в Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета Будьте, будь ласка, уважні. Озвучую. нуль, нуль, чотири, чотири, вісім, дев'ять, чотири. Отож, вітаємо, вітаємо головного переможця. Вітаємо з тим, що він сьогодні виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, сто дев'яносто тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень. Вони ваші. За вами залишилося лише не затягувати, а якомога швидше зателефонувати нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити вам ваш виграш. Ну а зараз я хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава і наголосити, що рівно за тиждень, рівно за тиждень знову буде Лото Забава. І знову на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Один мільйон гривень. Один мільйон гривень. Виявляйте, як багато добрих справ можна зробити на ці гроші. Я знаю, що удача вас любить, тому грайте і допомагайте. А білети Лото Забава, білети благодійної лотереї «Дар» ви легко зможете придбати на точках продажу, на автозаправках, таких як Кло і Око, в магазинах, у розповсюджувачів. Так що, як я вже сказав, і я повторюю, не просто грайте, грайте і вигравайте. А коли виграєте, не забувайте допомагати. Допомагати нашій армії. І в цьому вам допоможе благодійна лотерея «Дар». Адже весь дохід, весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу Зе Ес У. І таким чином ми зібрали понад чотири мільйони гривень як допомога нашим славним Збройним силам України. І ще раз Наша подяка, наша подяка нашим воїнам. І знаєте, я так тут подумав, що пора, пора вже моніторити ситуацію в Курській області. Ну, це я намагаюся позитивно жартувати. І ви знаєте причину цього позитиву і моїх жартів. А якщо серйозно, то, ну, звичайно, звичайно, ми бажаємо удачі нашим воїнам на всіх фронтах. І ще раз низько їм кланяємося. І всі разом йдемо до перемоги. І робимо все можливе і неможливе для нашої перемоги. Так що бережіть себе і, і до зустрічі. До зустрічі рівно за тиждень. Ми чекаємо на цю зустріч. Щасти вам!
Лото.